Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони України Олексій Резніков записав сьогодні спеціальне звернення до російських громадян, у якому попередив, що вже невдовзі на території Російської Федерації і Республіки Білорусь почнеться нова хвиля мобілізації. Кордони обох агресивних країн будуть перекриті їхніми диктаторами Володимиром Путіним та Олександром Лукашенком. І таким чином громадяни, які не захочуть служити у російських збройних силах і перетворюватися на гарматне м'ясо для президента Росії Володимира Путіна, опиняться нібито у справжній пастці, з якої Резніков пропонує їм логічний вихід. Не знаю, наскільки реалістичними є ці прогнози українського міністра оборони, які можуть базуватися, звичайно, на розвідувальних даних. Володимир Путін може обмежуватися прихованою мобілізацією, яка, втім, за своїми масштабами може дорівнювати мобілізації справжній, не оголошеній спеціально. Адже указ президента Російської Федерації щодо мобілізації так і не є скасованим. Ми маємо тільки усні обіцянки президента Росії та інших російських керівників про те, що мобілізацію вже зупинено. І таким чином будуть закриті кордони чи не будуть, а мобілізацію в Росії можна продовжувати. Щодо ж закриття кордонів, як на мене, всі ті російські громадяни, які не хотіли брати участь у путінській воєнній авантюрі, вже залишили кордони Російської Федерації та, ймовірно, Республіки Білорусь. На території Росії залишилися ті, хто вірить у пропаганду російського президента і готовий брати участь у війні, а також люди, які просто не мають в себе моральних сил залишити територію Російської Федерації і готові погодитися із будь-яким розпорядженням путінської влади, навіть якщо вони не погоджуються із самою війною. Тому, звичайно, звернення міністра оборони України до громадян Російської Федерації не буде мати жодного ефекту, окрім одного. Воно попереджує і не стільки росіян, скільки українців та громадян цивілізованого світу про те, що Володимир Путін налаштований на війну і вже невдовзі буде за допомогою нових мобілізованих громадян готуватися до її нових виснажливих етапів.
Це стверджує не тільки Резніков, це за великим рахунком стверджує і сам Путін. Сьогоднішнє новорічне звернення президента Російської Федерації до співвітчизників було записано у незвичному для Володимира Путіна стилі. Не на тлі Кремля, а на тлі російських військових, учасників агресивної війни Росії проти України. Для того, щоб записати це звернення, для того, щоб продемонструвати своє бажання продовжувати і війну, і мілітаризацію Росії, Володимир Путін спеціально виїжджав до Ростову, до штабу Південного воєнного округу, де, як можна зрозуміти, знаходиться ставка керівника російського агресивного утворення по боротьбі з Україною генерала Суровикіна, який був також нагороджений Володимиром Путіним орденом. Саме звернення російського президента говорить про те, що Володимир Путін зациклений на війні, що він просто знаходиться у стані бажання довести, що він обов'язково виграє війну із Україною, знищить ненависну йому державу, поставить її на коліна і принизить цивілізований світ. Однак є абсолютно очевидним, що у російського президента, і про це говорять численні спостерігачі, немає для цього відповідних ресурсів. Навіть якщо уявити собі, що мобілізація в Росії буде масштабною, це не означає, що у російських збройних сил є достатньо техніки для того, щоб забезпечити окупацію великих теренів України. Достатньо навіть можливостей, щоб закріпитися на тих територіях, які були окуповані Російською Федерацією впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Путін може усвідомлювати, що якщо на його агресивну армію у дві тисячі двадцять третьому році чекає принизлива поразка, це може призвести до серйозних політичних проблем і у самій Росії. І його впевненість у тому, що владарювання буде продовжуватися стільки, скільки він того захоче, ще десять чи п'ятнадцять років, бо буде пов'язаний з фізичним терміном життя російського президента. Це вже не буде так, як було до лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме цьому, за великим рахунком, Володимир Путін зараз намагається запобігти. Це вже не ілюзія того, що російські війська швидко вийдуть на українські кордони і приєднають українські землі до так званої союзної держави. Це вже не ілюзія того, що можна легко захопити Київ і створити в українській столиці маріонетковий уряд, який погодиться з усіма забаганками російського диктатора. Ні. Це насамперед власні політичні інтереси. Це насамперед намагання зберегти власну владу в умовах, поки що є відповідні економічні можливості для подальшої мілітаризації країни і збереженню певного соціального стандарту для громадян, більшість з яких підтримує агресивну війну Володимира Путіна. Тому російський президент не заспокоюється навіть на новорічні свята. Нова атака по Україні, яка призвела і до людської смерті, і до численних руйнувань, і до поранень, знову продемонструвала, що Володимир Путін не бажає зупинятися ані на мить. І це означає, що ані на мить не може зупинятися і Україна. Що у цьому двобої цивілізованого світу з диктатурою України з Росією минатимуть останні години дві тисячі двадцять другого року. І дві тисячі двадцять третій почнеться з продовження цього двобою. Залишається тільки сподіватися, що цей рік має стати переламним у війні Росії з Україною. Принести путінському режиму принизливу поразку, до яких би мобілізаційних хитрощів він би не вдавався, а Україні перемогу над агресором і звільнення своїх територій. Ми розуміємо, що це непроста задача і вона може потребувати не одного місяця і, можливо, навіть не одного року. Однак тенденція поразки Російської Федерації є очевидною, і жодні ракетні атаки не можуть затьмарити небо цієї істини. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. І з новорічним святом вас. Хай щастить!